Несподіваний удар в псіну, тобто в спину, наніс мономарафонівцям журналіст із 30-річним стажем Євген Лєсной. Він взяв і звільнився з єдиного марафону, після чого дав феєричне інтерв'ю «Дзеркалу тижня» та «Детектор медіа». Якщо коротко і тезово переказати його балачку, то він підтвердив таке. Для влади на мономарафоні створено режим теплої ванни. Про діючу владу або гарно, або ніяк. Цензура на українському телебаченні – це вже норма. Влада, не криючись, вимагає надсилати інтерв'ю на узгодження або просто не дають коментарів та й таке. Ставлення до ЗМІ там як до обслуги, як до недорогеньких. Ну, здобули. Все, що пов'язано з європейською солідарністю, під забороною. Про це журналістам їхні керівники говорять відкрито. Але не тільки євросолідарності стосується обмеження. За словами журналіста, був випадок, коли з ефіру зняли сюжет через участь в ньому депутата «Голосу» Інни Совсун. Одним словом, в ефір пускають лише тих, хто лояльний до влади. Керівництво каналів на мономарафоні висловлювало невдоволення, якщо журналісти ділилися думками у соцмережах. Вочевидь, висловлюватися можна лише відповідно до генеральної лінії партії. Звісно, це партія «Слуга народу». Коментарі в ефірі треба узгоджувати з керівництвом каналів. Боронь Боже, аби в ефір потрапила критика влади. Отакий у нас мономарафон. Отака в нас подача об'єктивної інформації, отака в нас цензура під час війни, яка насправді ніяк з війною не пов'язана. Так, мабуть, зараз в коментарі прибіжуть істоти з ниттям про те, що під час війни не може бути опозиції, і що, мовляв, мономарафон – це інструмент боротьби проти путінської пропаганди. Але тоді ці шановні коментуючі мають визнати, що ідеал країни під час війни для них – це путінська Росія. Бо беремо розказане журналістом Лісним, додаємо скандал в Укрінформ, де журналісти заявили про повернення темників, додаємо виключення з цифрового ефіру опозиційних телеканалів «Прямий», «П'ятий», «Еспресо», додаємо, що проти лідера опозиції Порошенка запроваджено якісь там дуже дивні превентивні санкції, підстав для яких вже півроку влада не може назвати в суді. То що ми маємо на виході? Ми маємо, що під прикриттям війни зелена команда за державний кошт створила для себе телевізійну монополію. Тобто влада цілковито повторила те, що в Росії реалізував Путін. От скажіть, воно нам треба? Влада хвалиться рівнями підтримки Зеленського? Ну так у Сталіна підтримка була ще вища. Монополія в ЗМІ взагалі робить дива з підтримкою. Саме це зараз реалізує команда Зеленського. З ними все зрозуміло, які їм питання ставити. Але є питання до їх палких прихильників. Реальність така, що всі ці люди підтримують створення в Україні путінізму під прикриттям війни. Вони мають це усвідомлювати і жити з цією думкою.